Так, як я вам обіцяла, відкриваємо посилочку і дивимося, що в ній є і для чого ми це заказали. Значить, Ocean Min – це збалансована концентрація природних глибоководних мінералів, які підтримують роботу серця, зміцнює кісткову тканину, знижує стрес і нормалізує емоційний баланс, а також збільшує фізичну витривалість. H500 – це потужний антиоксидант, який допомагає нам береже від раннього старіння і дає енергію. Ну і, звичайно, протиглистова програма. Якраз цей період, коли потрібно проходити весна, осінь, протипаразитарну програму, а це розширена версія для інтенсивного захисту від паразитів, яка нормалізує роботу травної системи, відновлює здорову мікрофлору кишечника, зміцнює наш імунітет. І тут, як ми бачимо, є дві упаковки Coral Mine, це мінеральна композиція, яка міняє якість нашої питьової води. Корал Бурдок Рут, це екстракт коріння лопуха, який багатий на інулін. Це прекрасний сорбент і пребіотик, асимілятор, рослинні ензими. Це корал чорний горіх, ефірний олій дубильних речовин, який бореться з внутрішніми паразитами та нормалізує роботу шлунково-кишечного тракту. Також ми маємо тут МСМ сіру, біодоступна органічна сіра, яка виводить токсинні речовини і зменшує енергетичні прояви. І кора мурашкового дерева – це природній антибіотик, який перешкоджає життєдіяльності патогенних мікроорганізмів і активує імунну систему. І також ми маємо тут суперфлору, це пробіотики, пребіотики, інулін і парафайт. А парафайт – це розширена версія інтенсивного захисту від паразитів, яка нормалізує роботу травної системи, відновлює здоров'я. Це комбінація екстракту 12 рослин, які перешкоджають життєдіяльності паразитів на різних стадіях розвитку. Тому обов'язково проходіть цю програму мінімум 2